Слава Богу, що він благословив.
З глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Історія життя, а що це значить, коли душа болить, а серце плаче, там юність втрачена, її не повернути, пишатись нічим, неможливо і забути, як в книзі сторінки. Я спогади гортаю, амбіції і гордість наповнили до краю, здавалося, все зможу, все здолаю, думав, будую, виявлялося, що ламаю, порожні мрії, обіцянки легше вати, я втратив друзів, не навчився їх прощати навколо натовпу, і раптом я один, і голос Божий, зупинися, син, я зупинився, серце билось в грудях, я майже впав, розчарувавшись в людях, і ось простягнута Ісусова рука, на фоні відчаю з'явилася мета. З глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Без Христа з глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Там за спиною кілометри пройдених доріг, що так хотів я зберегти, знову не зберіг. Боротись намагався, падав, золотий сніг, ніяк не міг переступити через той поріг. Багато бачив злості, я довкола, пишався, що життя моє, сурова школа, а на руках і на ногах були кайдани, а замість щастя душевні рани продовжував гортати з болем сторінки, навколо якісь люди, та все не ті, детально помічав у близьких помилки, приховуючи вміло свої гріхи, а голос все звучав: зупинися, син, а я все прямував до своїх вершин, ходив над прірвою, не бачив свого дна, лиш завдяки Ісусу з'явилася мета. З глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Без Христа із глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. У мене є мета розповідати про Христа, і там, де є Христос, душа жива, а без Христа життя це не життя, блукання у темряві. Без кінця Ісус є світло, там в кінці тунеля, надія Він моя. І моя скеля, і що б там не було на сторінках життя, у мене є мета розповідати про Христа. З глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Без Христа з глибини душі звучить істина проста, не можна рухатись вперед. Без Христа я закарбую підсвідомості мої слова, не можна рухатись вперед. Без Христа.
Наступна станція Гідропарк.
Амінь.
The next station is Hydropark.
Амінь.
Так, і нібито люди кудись рухаються і без Христа, нібито. Але там у кінці тунеля багатьох демони з дияволом чекають. Але ще сьогодні Господь попереджає, ще сьогодні Господь стукає до сердець людей. Каже, людина, не грайся. Люди граються у життя. Граються, граються, потім дивишся і у ящик зіграв. А потім кажуть, царство йому небесне, чи їй царство їй небесне. Ну-ну, хотілося б, але, наприклад, був собі негідник, не покаявся, нічого в житті не змінилося. І з чого це йому царство небесне? Нібито Бог торгує царством небесним, за, за свічку заупокойну продає. От би я, якби ж від цього тільки залежало, чи буде людина в Царстві Божому, чи ні. Побажали йому Царства Небесного, свічку поставили, ну все, питання вирішили. Не програй цю гру, не програй, Господь тебе сьогодні попереджає. Знаєте, люди буває, ну, це для скептиків я вам приклад розкажу. Це мого друга, спокушаючи його знайомий, йому якось каже, а уяви, каже, таку картину, ми помремо, а там нема ніякого Бога, і все. А ти мені оце тут навертаєш, це гріх, покайся, це гріх, покайся, собі бігуді накрутив, ходиш такий розумник, щось собі забороняєш, від чогось відмовляєшся. Дивись на речі простіше, дивись, люди помирають, ніхто назад не повертається. Факт, факт. Розслабся, ідем краще буханем, з дівками гульнемо. Він йому цікаво по-своєму відповів. Ну що, каже, якщо ми помремо, а там нема ніякого Бога. Та на тому і все. А от ти уяви інший варіант. Якщо ми помремо, а Бог таки є. І знаєш, що буде? Я тобі скажу, що буде. Ти будеш з дияволом у пеклі, у вічності, де вогонь не згасає і черв не вмирає.
Станція Гідропарк. This station is Hydropark.
А я буду з Господом на небі, у Царстві Божому. Ось така, така тобі перспектива. І в чому різниця між нами? Дивись, ти живеш, я живу, ти працюєш, я працюю.
Обережно, двері зачиняються.
У тебе сім'я, у мене сім'я, у тебе труднощі виникають, у мене труднощі виникають.
The doors are closing.
В чому різниця між нами?
Наступна станція Дніпро.
Тільки в тім, що ми іншим речам радіємо.
Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
І ти можеш собі дозволити деякі речі, які я собі не стану дозволяти.
The next station is Dnipro. Please exit on the right.
Ну там, наприклад, обікрасти ближнього чи нахамить ближньому. І ще багато-багато чого люди роблять погано один одному. І навіть самі з собою в темряві всякою нечистотою займаються. Ну я цього не стану робити. Ось і вся різниця між нами.
Ну, звісно, кожен може ризикнути власною душею. Ризик, кажуть, шляхетна справа. Ну-ну. Дивишся, як люди дешево, буває, готові продати свою совість, свою душу. І страшно, і смішно, і боляче, і важко це одним словом виразити. Граються у життя. Не програй. Господь тебе сьогодні ще попереджає. Знаєте, хтось каже, та ось ми там молимося, ось я там звертаюсь, Господь не відповідає. Знаєте, Господь дуже часто промовляє щось людині в серці. І люди оце не поспішають, знаєте, робити те, що Господь їм каже. А Богу вони висувають звинувачення. Ми йому кажемо. Люди, знаєте, хочуть Богом командувати і керувати, маніпулювати Богом, щоб Бог у них був на побігушках.
Тарас Шевченко. Карать і миловать не буде, ви не раби його, ви люди.
Станція Дніпро. Платформа праворуч.
This station is Dnipro. Please exit on the right.
Про Бога карать і миловать не буде. Ви не раби його, ви люди.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я не розумію, про що це. Е, е.
Наш пророк український сказав, карать і миловать не буде.
Наступна станція Арсенальна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Бо наш Бог Перун і Дажбог, і Сварог.
The next station is Arsenalna.
А, ну, я, я розумію, що, ну, Шевченко він був, ну, такий, такий, це, це не християн, це не про християнство, це я вам за, за християнство кажу. Наш Бог, він Бог один. І я вірю, я, я знаю, що є два, дві, дві віри. Є жива віра і є мертва віра. У пусте, у ніщо.
Леся Українка, мертвого духа й християн.
Ну, ото, ото усякі безбожники ваші, ваші ідоли, а, а я вірю в живого Ісуса Христа. От Григорій Сковорода, ото, ото, ото людина, яка своє життя присвятила живому Богу. Ось, ось цю, цю людину я можу, можу пропонувати, щоб люди прислухалися і почитали, бо багато хто навіть не знає, про що він писав.
Тож да благословить всіх Господь.
Станція Арсенальна. This station is Arsenalna.
Да благословить вас Господь, що люди, шукаємо Бога, шукаємо, у нього є відповіді на всі наші запитання. Так, є складні запитання, і відповіді на них складніше отримати. Але якщо людина не поспішає з висновками і не слухає всяких сплітників, Господь він відповідає і на складні питання.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing.
Дехто питає, диви, що робиться, діти гинуть.
Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Як це таке Господь допускає?
The next station is Khreshchatyk.
Який Господь? Нема ніякого Бога. Нібито вони то, тих дітей люблять більше, ніж Господь. Особливо, коли аборти роблять, чи просто змивають їх в туалет. Тільки про дітей і думають. Про воїнів, які загинули, тільки й думають, коли обкрадають одне одного, ображають одне одного. А чому це люди питають? Я скажу, що вони навіть буває не питають. Вони затверджують. Нема Бога, чому я це роблю? Та нема ніякого Бога, як мені вигідно, так і роблю. Але пам'ятай, що Господь все бачить. Люди думають, ось, вони йому будуть там дуже багато питань Богу задавати. А чому це, а чому це? Я тобі скажу, що Господь відповість на всі твої питання. Ти приготуйся відповідати, коли Він питатиме тебе, чому ти робив оце, чому ти робив оце, чому ти робив оце. Ось до цього приготуйся. А Господь Він відповість на усі. У мене, можливо, не вистачить на ваші питання відповісти. Але у мене вже не виникає питання, а може Бога нема? Ой, а вдруг Бога нема? То це що ж тоді виходить? Тоді виходить, що я отут ганю пургу якусь. Якщо Бога нема, ну так, звісно, виходить так. Та ні, мені Господь дуже, дуже багато відповідав на мої питання. Для мене це і не питання. Питання, що з цим далі робити? Бог є, що далі? Мені Господь каже, шукай таких, як ти був, кажи, що я хочу змінити їх життя. Дати їм, спра... Дати їм справжні цінності. Бо те, що дає диявол, дуже короткий термін дії має. А те, що дає Господь, це має вічну перспективу. Тож не програй, не програй, не продешеви зі своєю душею. Амінь. Да благословить всіх Господь. Всім бажаю благословіння. Знаєте, я ну, багато чого такого страшного, можливо, розказав. Хочеться щось і добре сказати. І, ну, скажу наостанок, скажу, що
Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності.
я, коли до Бога прийшов, я навіть не розраховував на те, що я маю.
Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Khreshchatyk. Change here for